Що, прийшли?
Гроші бабці принесли.
О, да вони, охренеть. Ну-ка, дай поснимаю.
Ні, ні, ні.
Я так акуратно.
Свята десь в'їхала з Бодією.
Во, євангелісти пішли.
Командує тут Славік і Ігор грузив мусор. Свята десь з тим Бодією в'їхали на іменини якісь, нема вдома. Де стара скільки? Там було 10 зернин, а тут дві скільки. Стоїть дати 18 рублів. Де їх садити?
Там де садив, тому.
Що? Помідори?
Угу. Диви, які гарні.
О, клас. Хоч би такі були.
Які гарні помідори. Що, прийшли до Святи?
Ні, нема.
Нема, десь вони з Бодією їхали. А куди?
Ну, як знаєш.
До сестри. Тому що її Славік вчора був Славік, сьогодні мусор робив.
Та ж вона виходила сьогодні, Свята.
Коли? Ні, не виходила.
Да.
Ну нема, ти що ж, Ігор би мусор грузив, і Славік був.
А вона виходила, то мусор ще не привезла, вона там ходила з горбатою.
Все може бути.
Угу.
Славік був, і Ігор мусор грузив.
І зайшла в подвір'я, я ж її бачила.
То що Ігор мусор грузив, як Бодя є?
Бо ось Ігор всім все робить.
Не знаю, це вже таке діло було. Взагалі не пам'ятаю.
Він пішов там допомагати щось варити чи що.
Та вчора варив, не сьогодні.
І сьогодні він там пішов, допомагає щось.
Це до того, що мусор вже цей, то Славік виносив мусор, все, а цей кидав на машину. Не вірю, що Свята була.
Свята я її бачила. Боді не бачила, ні. Поїхала. Куди вона їхала?
До сестри, мабуть, на мені не поїхати, якщо. Щось не вірю, що вона була.
Мгм.
Вже до цього дійшло, що Ігор мусор грузить, Бодя не виходить, то я не вірю цьому. Славік був, робив, викидав Ваня і вчора вечором, а Бодю не бачив.
А я бачила і Бодю, і Святу сьогодні бачила.
Чекай.
Бери читай.
Ай, читай, ба.
Бистро.
Читай. Ви нарій щось ті вареники чи що?
Ну я вже до
Що?
води наляла.
Якої води наляла?
Гріти вареники?
Да.
Тікай.
Тікаю. Нагрій варенички з сиром, щось таке, щоб поїсти.
Я тобі за що дати вареники?
А що ні?
Не стухлявий.
Котові немає за що.
Іди.
Ага, йому яйця даже жарять, елки-палки, котові.
Котик хороший.
Ой, дара.
Книжки робить, а ти книжки не хочеш читати.
Він даже книжки не бере, кіт, понімаєш? Отак.